Добрий день, мої любі малята! До нас в гості завітав ведмедик. Нумо його вітати. Добрий день, ведмедику!
Добрий день.
Малята, ведмедик мені розповів, що коли йшов до нас у гості, він проходив біля бабусиного подвір'я і побачив там дуже багато тварин. Але він зовсім не знає, що це за тварини, і йому дуже цікаво дізнатися і з ними познайомитися. Ну, ми разом з вами розповімо ведмедику, що це за тварини, та познайомимось з ними ближче.
Це свійські тварини. Їх так називають, тому що вони живуть біля людей, на подвір'ї. Тож пропоную вам погратися та уважно їх роздивитися. Це собака з цуценям. А яка собака? Велика чи маленька? Погляньте. Так, велика. А яке цуценя? Велике чи маленьке? Молодці, маленьке. Це кішка з кошеням. А кішка яка? Велика чи маленька? Так, велика. Молодці. А кошеня яке? Маленьке. Поглянемо далі, хто є в бабусі на фермі. Це свиня з поросям. Свиня яка? Велика чи маленька? Так, велика. А порося яке? Велике чи маленьке? Маленьке. Це корова. Корова яка? Велика. Молодці, малята. А теля яке? А теля маленьке. Ще є коза з козеням. Коза в нас яка? Коза велика. Правильно. А козеня яке? Козеня маленьке.
Малята, ну ми з вами пригадаємо, про яких тварин ми сьогодні з вами розмовляли та які живуть у бабусі на подвір'ї. Так, молодці. Це була собака з цуценям, кішка з кошеням. А ще хто там був? Правильно, корова з телям, свиня з поросям. І ще була коза з козеням. Молодці, малята, ви були дуже уважними. А скажіть, будь ласка, собака був великий чи маленький? Так, собака великий. А хто ж був маленький?
Маленьке було цуценя, молодці. Тож дорослі тварини які, великі чи маленькі? Так, дорослі тварини великі. А їх дитинчата які, малята? Молодці, маленькі. А скільки ж у бабусі тварин? Одна чи багато? Правильно, у бабусі багато тварин. Молодці! Шановні батьки, закріпіть зі своїми дітьми величини та назви свійських тварин. Виховуйте у малят позитивне ставлення до тварин. А я вас попрошу скинути фото або відео, де малята допомагають бабусі доглядати за домашніми тваринами. А нам вже час прощатися. До наступних зустрічей. До побачення!